Ця історія розпочалась вісім років тому. На уроці фізкультури Орися зацікавилась легкою атлетикою. Дуже швидко захоплення переросло у щось значно більше.
Ну, я побачив, що вона, правда, маленька, але така швидкісна дівчинка. Вона спочатку спис метала, а потім в неї спинка заболіла. Ми перейшли на диск і ядро.
Вперше дівчина потрапила на міжнародну арену у Греції і одразу ж перемогла. У скарбничку поклала золото континентальної першості.
Емоції, ой Боже, їх навіть не передати словами. Я думала, що я <laughs> просто або взлечу, або шльопнуся.
Зараз усі зусилля спрямовані на підготовку до чемпіонату світу. На вершину львів'янка спробує вибратися у Дакарі. Тренування тривалі та виснажливі, адже конкуренти чекають серйозні. Чого лише варті китайські спортсмени.
Не куди падаєш? Чому ти падаєш? А чому там не відштовхуєш? Чого ти падаєш, плечами йдеш? Вийди, зайди сюди, вот тут быстренько, быстро зайди разом, що ти стісняєшся?
Інколи в день буває важко, що взагалі не хочеться навіть злізати, але ти себе там переборюєш, там себе в зуби зціпив і вперед. А буває, ін... наоборот, летиш.
У Сенегал Орися вилетить десятого жовтня. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.